Євангелія від Марка, розділ 8. За тих днів, як знову була сила народу, їсти ж не мали що, то закликав учнів і каже їм: «Шкода мені люду, ось уже 3 дні перебуває зо мною, а немає що їсти. Коли відпущу голодних додому, ослабнуть дорогою». Деякі бо з них поприходили здалека. Тож відказали йому учні його: «З чого і хто міг би нагодувати їх хлібом ось тут, у пустелі?» Він же спитав їх: «Скільки маєте хлібів?» 7, відказали ті. Тоді повелів він народові сісти на землю і, взявши 7 хлібів та воздавши хвалу, поламав їх та й дав своїм учням, щоб роздавали. І вони роздали народові. Мали й дещо риб, тож поблагословив і їх, і наказав теж роздати. І вони їли і наситились, ще й поназбирали полишених куснів аж 7 кошиків. Було ж їх, що їли, 4000. І відпустив їх. А ввійшовши відразу в човен із своїми учнями, прибув у Далманутський край. Тоді вийшли фарисеї і завели з ним суперечку, вимагали від нього знаку з неба, ставивши його на пробу. Зітхнув же він з усього свого духу та й каже: «Чого б це поріддя домагається знаку? Істинно кажу вам, не дасться отому поріддю знаку». І, покинувши їх, знову сів у човен і поплив на той бік. Учні ж забули взяти хліба, мали з собою лише один хліб у човні. І наказував їм, кажучи: «Глядіть, бережіться фарисейської закваски та закваски Іродової». І стали перемовлятися про те, що не мають хліба. Ісус, довідавшись про те, каже до них: «Чого перемовляєтесь про те, що хліба у вас нема? Невже ж іще не збагнули, не второпали? Невже ж іще у вас не чуле серце? Маючи очі, не бачите? Маючи вуха, не чуєте? Не пам'ятаєте, як я ламав 5 хлібів на 5000? Скільки ви повних кошиків із куснями зібрали?»
12, кажуть йому. А коли я помножив 7 хлібів на 4000, скільки ви повних кошиків із куснями зібрали? 7, кажуть. І він сказав їм: То й ще не розумієте. Приходять же вони у Витсаїду, і ось приводять йому сліпого і просять його, щоб його доторкнувся. Узявши сліпого за руку, вивів він його за село, і слиною, помазавши йому очі, поклав на нього руки та й спитав його: Чи бачиш що-небудь? Глянув той і каже: Бачу людей, наче б дерева ходячі. Тоді знову поклав він йому на очі руки, і той прозрів, і одужав, і почав бачити усе, і здалека, і чітко. І послав його додому, кажучи: Навіть у село не входь. І пішов Ісус із своїми учнями до сіл Филипової Кесарії, і дорогою розпитував учнів своїх, мовивши до них: За кого мене люди мають? Ті йому відказали: Одні за Йоанна Хрестителя, інші за Іллю, а ще інші за котрогось із пророків. А ви, спитав їх, що кажете про мене? Хто я? Озвавсь Петро та й каже до нього: Ти Христос. Але він наказав їм гостро, щоб нікому не говорили про нього. І він узяв навчати їх, що Синові чоловічому багато треба вистраждати, а й відцураються його старші, первосвященники та книжники. Буде він убитий по 3 же днях воскресне. А говорив про це відкрито. Тоді Петро, взявши його на бік, заходився йому докоряти. Він же, обернувшись і глянувши на своїх учнів, скартав Петра і сказав: «Геть від мене, сатано, бо гадаєш ти не про те, що Боже, лише про те, що людське». І, прикликавши народ разом із своїми учнями, сказав їм: «Коли хтось хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить. А хто погубить свою душу мене ради та Євангелії, той її спасе.
Бо яка користь людині здобути світ увесь, а занапастити свою душу? Що людина може дати взамін за власну душу? Хто, отже, буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того посоромиться і Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого з святими ангелами. Откровення, розділ 19. Після цього почув я ніби гучний голос натовпу численного на небі, що говорив: «Алілуя! Спасіння і слава і сила Богу нашому! Бо істинні і справедливі суди Його, бо Він осудив розпусницю велику, яка розтлила землю розпустою своєю, і Він помстив за кров слуг своїх від руки її». І вдруге сказали: «Алілуя! І дим її здіймається на віки вічні». І впали 24 старші і 4 істоти, і поклонилися Богу, що сидить на престолі, і промовили: «Амінь! Алілуя!» І голос від престола вийшов, говорячи: «Хваліть Бога нашого, всі слуги Його і всі, що бояться Його, малі і великі». І чув я, мов голос натовпу численного, і мов голос вод багатьох, і мов голос громів могутніх, що промовляли: «Алілуя! Бо воцарився Господь, Бог наш Вседержитель! Радуймося і веселімося, і віддаймо славу Йому, бо настав шлюб Агнця, і дружина Його приготувалася. І дано їй, щоб одягнулася у вісон чистий, світлий, вісон же – це праведність святих». І сказав мені: «Напиши, блаженні ті, що на шлюбну вечерю Агнця покликані». І говорить мені: «Ці є істинні слова Божі». Я впав до ніг його, щоб поклонитися йому, але говорить мені: «Гляди, не роби цього, я співслуга твій і братів твоїх, що мають свідчення Ісуса. Богу поклонися, бо свідчення Ісуса є дух пророцтва».
І побачив я небо відкрите, і от кінь білий, і хто сидить на ньому, той вірний зветься і правдивий, і в справедливості судить і воює. Очі його – пломінь огню, на голові його діядеми численні. Мав ім'я написане, якого ніхто не знав, тільки він сам. Одягнений він в одежу, побагрену кров'ю, і зветься ім'я його Слово Боже. І воїнства в небі слідували за ним на конях білих, одягнені в вісон білий, чистий. З уст його виходить меч гострий, щоб ним поражати народи. І він пастиме їх жезлом залізним, і він топче винотоку з вином палкого гніву Бога Вседержителя, і має на одежі і на бедрі своєму ім'я написане «Цар царів і володар володарів». І побачив я одного ангела, який стояв на сонці, і скрикнув голосом гучним, кажучи до всіх птиць, що літали посеред неба: «Прийдіть і зберіться на велику вечерю Божу, щоб поїсти трупи царів, і трупи тисячників, і трупи сильних, і трупи коней, і тих, що сидять на них, і трупи всіх, вільних і рабів, і великих». І побачив я звіра і царів землі, і воїнства їх, зібраних вести війну проти того, хто сидить на коні, і проти воїнства його. І схоплено звіра і з ним лжепророка, що справляв знамення перед ним, якими він знадив тих, що прийняли клейно звіра, і тих, що поклоняються образові його. Живими їх вкинуто обох в озеро вогню, що палає сіркою. А решту вбито мечем того, хто на коні сидить, мечем, що виходить з уст його, і всі птиці наситилися трупами їх. Псалом 72. Боже, Твій розсуд дай цареві, синові царя Твою справедливість. Хай судить Твій народ по праву, бідних Твоїх по правді. Хай гори принесуть народові мир, і горби – справедливість. Нехай розсудить бідних із народу, спасе дітей убогих, гнобителя ж розтопче.
Тебе боятимуться поки сонця, і поки місяця від роду і до роду. Хай він, як дощ, зійде на покоси, як злива, що зрошує землю. За його днів квітнутиме справедливість, а мир глибокий аж доки місяця. Він буде правити від моря аж до моря, і від ріки аж до кінців землі. Перед ним схиляться його противники, а вороги його лизатимуть порох. Царі Таршішу й островів принесуть дари, царі Шеви і Севи дадуть гостинці. Йому поклоняться всі царі, усі народи йому служитимуть. Він бо спасе вбогого, що кличе, і бідного, й того, що допомоги немає. Над бідним він змилується, і над нужденним, і урятує душі бідних. Він викупить їхні душі від гніту і насилля, і дорога буде їхня кров в очах у нього. Нехай живе, і дадуть йому золота з Шеви, і будуть молитися за нього завжди, і по всі дні його благословляти. На землі буде збіжжя вдосталь, на верховинах гір шумітиме, неначе ливан колос, і зацвітуть, як на землі трава, по містах люди. Ім'я його буде повік благословенне, аж поки сонця ім'я його буде. В ньому благословляться усі земні народи, і прославлятимуть його усі народи. Благословен Господь, Бог Ізраїля, що творить чудеса, єдиний, і благословенне Його славне ім'я повіки. Слава Його нехай наповнить усю землю, нехай так буде, нехай так буде. Скінчені молитви Давида, сина Єссея. Книга Приповідок, розділ 22. Добре ім'я ліпше, ніж великі багатства, а доброзичливість, ніж срібло та золото. Багач і бідний зустрічаються. Господь створив їх обидвох. Обачний бачить лихо і ховається, а легковажні йдуть далі і зазнають кари. Нагорода за покору – острах Господній, багатство, слава і життя.
В лукавого тернина та сильце на дорозі. Хто береже душу свою, той від них далекий. Наставляй малого на добру путь, навіть як постаріється, не зверне з неї. Над бідним багач панує, боржник – рабом у позичальника. Хто сіє кривду, пожне лихо, бич його гніву поб'є його. Доброзичливий буде благословенний, бо він дає бідному з свого хліба. Прожени насмішника геть, і незгода відійде, і втихомиряться спори та зневаги. Господь любить чисте серце. Хто має на устах у себе ласку, тому цар другом. Господні очі зберігають того, хто науку має, слова ж зрадливого він у ніщо обертає. Ледащо каже: «Он лев на дворі, посеред вулиці мене вб'є». Уста чужих жінок – глибока яма. На кого Господь прогнівався, той туди впаде. Дурнота впилася дитині в серце, але навчальна різка прожене її геть від неї. Убогого гнітити, себе збагачувати, багатому давати, робити себе бідним. Прихили вухо та слухай слова мудрих, приверни твоє серце, щоб їх збагнути. Бо приємно буде, коли їх ховатимеш у собі. Нехай разом установляться на устах у тебе. Щоб у Господі було твоє довір'я, я об'явлю їх тобі нині, власне, тобі. Чи я тобі не писав тричі про раду та науку, щоб ти спізнав певність слів правдивих, щоб ти вмів відповісти тим, які тебе посилають?
Не грабуй убогого, тому що він убогий, і не натискай злиденного при брамі. Господь бо боронитиме їхні справи і забере життя в тих, що їх грабують. З гнівливим не дружися, з гарячим не заводься, щоб не навчився і сам стежок їхніх, щоб не поклав петлю на свою душу. Не будь як ті, що зобов'язуються, що за довги ручаться. Як не матимеш чим заплатити, чому б він мав твою постіль брати від тебе? Не пересувай межі древньої, що твої батьки провели. Чи ти бачив спритного у своїй роботі? Такий стоятиме перед царями, він не буде на послугах у темних. Книга Іова, розділ 41. Марна була б твоя самопевненість. Уже самий вигляд його валить на землю. Хіба він не страшний, коли його збудити? Хто може перед ним встоятись? Хто був напав на нього і зостався цілим? Ніхто у цілій піднебесній. Не промовчу і про його члени, і розповім про його силу незрівнянну. Хто підняв перед його одежі? Хто пройшов крізь його подвійний панцир? Хто відчинив ворота його пащі? Кругом зубів його страх. Спина його щитів шеренги, замкнених щільно, немов камінною печаттю. Один до одного пристає тісно, так що між ними повітря не проходить. Кожен до кожного щільно прилипає. Вони зрослись докупи нероздільно. Чхне він, аж заблисне, очі в нього, немов вії світанку. З пельки у нього вилітають смолоскипи, вискакують вогнені іскри. З ніздер в нього дим виходить, мов з казана, що на вогні парує.
Своїм подихом він запалив би вугілля, з пащі в нього полум'я виходить. У його шиї сидить сила, поперед нього жах стрибає. М'язи на його тілі грубі, як натиснути на них, не піддаються. Серце його тверде, мов камінь, тверде, мов спід у жорнах. Як він устане, на хвилі страх надходить, морські буруни геть утікають. Меч вдарить його та відскочить, спис, ратище, стріла. Залізо йому – то солома, мідь – дерево трухляве, а вистріл з лука не спонукає його до втечі, каміння з пращі – то йому полова. Ціп йому, мов стеблина, а свисне спис, то він собі сміється. Під ним черепки гострі, неначе борона проходить по болоті. Під ним, мов в казані, кипить безодня. Йому море, мов горщик на пахощі. По собі він лишає світлу стежку, глибінь стає, мов голова сива. Рівні він на землі не має, він створений безстрашним. Він позирає на все гордо, він цар над усіма звірями гордими.